Розділ чотирнадцятий. Дивишся на нього і не бачиш. Називають його рівне. Рівне або, ну, більш відповідно, мабуть, безформне, невидиме. Слухаєш його і не чуєш. Називають його тонке або ледь чутне. Ловиш його і не можеш схопити. Називають його дрібне. Ці три, мається на увазі ці три речі, неможливо довести чи дослідити. Отже, вони зливаються і стають єдиним. Ван Бі каже, без форми, без образу, без звуку, без відлуння. Тому воно може проникати всюди і немає місця, куди б воно не йшло. Його не можна осягнути знанням. Навіть користуючись моїми вухами, очима і тілом, не можна зрозуміти, щоб назвати. Тому його не можна вичерпно пізнати, воно зливається і стає єдиним. Його верх неясний, його низ не темний. Тягнеться і тягнеться. Неможливо назвати. Знов повертається до небуття або до відсутності речей, відсутності, знов таки, це не тільки речі, це навіть сутності, істоти, сутності, речі. Це називається форма без форми, або тут форма безформності. Образ без образу, або, знов таки, образ відсутності речей. Хочеш сказати, що його немає, але речі завдяки цьому звершуються. Хочеш сказати, що воно є, але не видно його форми. Тут Ван Бі цитує з попередніх розділів. Тому й називають форму без форми, образ без образу. Це називається нечітким або е, розмитим і примарним. Ван Бі додає, неможливо отримати і визначити, або досягти і визначити. Йдеш назустріч йому, і не видно його голови. Це ієрогліф голова, або більш точно, здається, варто перекласти як початок. Слідуєш за ним і не видно його кінця. Знов таки, це як спина, але більш відповідно тоді до початку буде кінець.
Тримайся давнього шляху, щоб керувати теперішнім сущим. Або е, це просто як ієрогліф означає як мати наявність тим, що є, або тим, керувати тим, що маєш, як варіант. Маєш означає мати свою справу. Можна пізнати давнини початок. Це називається основа шляху. Ван Бі додає, те, що без форми, без імені, є коренем або першоджерелом усіх речей. Хоча теперішнє і давнє не однакові, час змінюється, звичаї міняються, проте немає нічого, що не походило б з нього, тобто з дао, щоб здійснити своє упорядкування. Тому можна триматися давнього шляху, щоб керувати теперішнім сущим або теперішнім наявним. Хоча прадавні часи далекі, їх шлях все ще існує, тому, хоч і перебуваючи в теперішньому, можна пізнати початок давнини. Ще раз. Дивишся на нього і не бачиш, називають його рівне. Слухаєш його і не чуєш, називають його тонке. Ловиш його і не можеш схопити, називають його дрібне. Ці три речі неможливо довести чи дослідити, отже вони зливаються і стають єдиним. Ван Бі. Без форми, без образу, без звуку, без відлуння. Тому воно може проникати всюди і немає місця, куди б воно не йшло. Його не можна осягнути знанням. Навіть користуючись моїми вухами, очима і тілом, не можна зрозуміти, щоб назвати. Тому його не можна вичерпно пізнати, воно зливається і стає єдиним. Його верх не ясний, його низ не темний. Тягнеться і тягнеться, неможливо назвати, знов повертається до небуття. Це називається форма без форми, образ без образу. Ван Бі. Хочеш сказати, що його немає, але речі завдяки цьому звершуються. Хочеш сказати, що воно є, але не видно його форми. Тому й називають форма без форми, образ без образу. Це називається нечітким і примарним. Неможливо отримати і визначити. Йдеш назустріч йому, і не видно його початку. Слідуєш за ним, і не видно його кінця. Тримайся давнього шляху, щоб керувати теперішнім сущим. Маєш означає маєш свою справу.
Можна пізнати давнини початок. Це називається основа шляху. Те, що без форми і без імені, є першоджерелом усіх речей. Хоча теперішнє і давнє не однакові, час змінюється, звичаї міняються, проте немає нічого, що не походило б з нього, щоб здійснити своє упорядкування. Тому можна триматися давнього шляху, щоб керувати теперішнім сущим. Хоча прадавні часи далекі, їх шлях все ще існує, тому хоч і перебуваючи в теперішньому, можна пізнати початок давнини. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Дивишся на нього і не бачиш, називають його безформне. Слухаєш його і не чуєш, називають його ледь чутне. Ловиш його і не можеш схопити, називають його дрібне. Ці три речі неможливо довести чи дослідити, отже, вони зливаються і стають єдиним. Його верх неясний, його низ не темний. Тягнеться і тягнеться, неможливо назвати. Знов повертається до небуття. Це називається форма без форми, образ без образу. Це називається нечітким і примарним. Йдеш назустріч йому і не видно його початку, слідуєш за ним і не видно його кінця. Тримайся давнього шляху, щоб керувати теперішнім сущим. Можна пізнати давнини початок. Це називається основа шляху.